Дмитренко Наталія – художниця-килимарниця, майстриня іграшкарства, наукова співробітниця Полтавського художнього музею галерея мистецтв імені Миколи Ярошенка, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України та Національної спілки художників України. Мистецькі дисципліни студіювала в Київському державному інституті декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Спираючись на прийоми художнього килимарства, валяння з вовни, народних технік прядіння, Наталія Дмитренко розробила ляльки-мініатюри та зооморфні іграшки у ткацьких техніках. Ляльки майстрині виконані з вовняних, конопляних, джгутових, кропив'яних ниток та пряжі, монохромністю кольорової гами нагадують археологічні знахідки, антропоморфні образи язичницьких богинь. Іграшки, створені майстринею, є авторським осмисленням сюжетів, легенд та казок українського народу. Одним з напрямків творчої діяльності майстрині у галузі іграшкарства є виготовлення у техніці плетіння з рослинних матеріалів, трави, кукурудзяного листя, рогозу, зооморфних забавків, баранців, кіз, корівок. Наталія Дмитренко успішно презентує традиції полтавського ткацтва, килимарства та іграшкарства під час чисельних майстер-класів та мистецьких заходів в Україні та за кордоном.